Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Франція надішле Україні колісні танки та бронетранспортери «Бастіон». Про це повідомляє французьке видання, як зазначив президент Франції. Це перші танки західного виробництва, які будуть передані Україні. Французька бойова броньована машина озброєна 105-мм нарізною танковою гарматою. Завдяки колісній базі ці машини мають високу мобільність. Танк можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки. Загалом на озброєнні французької армії перебуває 247 колісних танків. Гармата танку здатна стріляти на дальність до 2000 метрів. Танк має протикульне бронювання із алюмінію та із додатковими сталевими екранами високої твердості. До боєкомплекту гармати входять власні боєприпаси, серед яких є бронебійні, підкаліберні, кумулятивні та осколково-фугасні. Збройні сили України незабаром можуть отримати колісну самохідну артилерійську установку Дана М2 калібру 152 мм. Відео з однією гаубицею цього типу поширили у соцмережах. Техніка завантажена на трало, невідомий автор відеоролика за кадром стверджує, що незабаром гаубицю відправлять в Україну. Дана М2 отримала нову кабіну та систему керування вогнем. Гаубиця має автоматизований режим ведення вогню, коли командир лише вводить дані про ціль. Максимальна дальність її вогню становить від 20 до 25,5 км і залежить від типу боєприпасу. Раніше Україна розглядала можливість закупівлі таких гаубиць. Виробник повідомляв про виробництво 26 САУ Дана М2 для потреб Збройних сил України. Розпочалася підготовка до передачі Україні систем «Петріот». Про це розповів міністр закордонних справ України. Він повідомив, що Сполучені Штати Америки вже розпочали підготовчу роботу та налаштовані здійснити передачу техніки у найкоротші терміни. Як сказав міністр, очікуємо на розгортання «Петріот» у максимально стислі терміни. Підготовка до передачі цих систем вже розпочалась. Він також наголосив на нагальних потребах українського війська зараз. За його словами, у першу чергу Україна потребує систем протиповітряної та протиракетної оборони, а також боєприпасів до них. Як він додав, Україні потрібно якомога більше високотехнологічних систем ППО, і тому ми ведемо перемовини не лише про нові батареї «Петріот», а й про постачання нових систем NASAMS, Іріс-Т, СЛМ та «Кротал». Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підтвердив журналістам, що Сполучені Штати розглядають можливу передачу Україні бойових машин піхоти М2 Бредлі. Про це повідомляє американське видання. На питання журналістів, чи підтверджує він те, що це питання стоїть на порядку денному, американський президент відповів так.
М2 Бредлі – основна бойова машина піхоти, що перебуває на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки. Бредлі озброєна 25-мм автоматичною гарматою М242 «Бушмастер». Споряджений боєкомплект складає 300 снарядів, озимий – 600. В арсеналі БМП бронебійні, підкаліберні та осколково-фугасні боєприпаси. Також Бредлі має пускову установку ПТРК «ТОЛ», додаткове озброєння спарене з гарматою кулемет. Корпус БМП зварений з використанням алюмінієвої броні. Європейські країни НАТО усвідомлюють недостатній рівень власних запасів артилерійських снарядів. Західні уряди вживають зусилля, щоб вже у 2023 році виправити ситуацію. Україна щомісяця використовує приблизно 40 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, а виробничі потужності всієї Європи нині складають 300 тисяч одиниць щороку. Водночас Німеччина планує інвестувати у відновлення виробництва снарядів радянських калібрів на одному з підприємств у Румунії. На цьому ж заводі буде розгорнуто і виробництво боєприпасів калібрів НАТО. Норвезький конгломерат НАМО планує у 2023 році теж збільшити виробництво артбоєприпасів у 10 разів. Чеська компанія також планує вже у цьому році подвоїти виробництво снарядів калібру 155 мм. Українська компанія продовжує роботи зі створення комплексу радіотехнічної розвідки повітряного базування. В рамках реалізації даного проекту було придбано сучасний український безпілотний літальний апарат вертикального злету та посадки. Даний БПЛА має універсальну модульну конструкцію та всі технічні параметри, необхідні для розміщення РТР-обладнання. Український авіаційний комплекс РТР призначений для здійснення пошуку, виявлення, класифікації та ідентифікації сигналів радіолокаційних станцій, засобів радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони та літаків, а також визначення місця їх дислокації. На орбіту Землі на ракеті Falcon 9 компанії SpaceX вивели український наносупутник. На космічній орбіті на супутникові проводитимуть експеримент з дослідження ефективності теплових труб як основного елемента систем термостабілізації космічних апаратів. Крім того, у вівторок на Falcon 9 відбувся запуск супутника, який є частиною космічної групи «Ноосфера» українця Макса Полякова. Це перший супутник власного сузір'я, яке створює компанія українця. Українські аграрії станом на кінець 2022 року намолотили 48 мільйонів 800 тисяч тонн зерна за підрахунками Мінагрополітики. Кукурудзи на зерно намолочено 21 мільйон 400 тисяч тонн, гречки 158 тисяч 500 тонн та проса майже 102 тисячі тонн. Крім того, насіння соняшника намолочено 10 мільйонів 500 тисяч тонн, сої намолочено 3 мільйона 700 тисяч тонн, ріпаку 3 мільйона 200 тисяч тонн, цукрових буряків накопано 9 мільйонів тонн.
Українська компанія продає вогонь без диму, керувати яким можна зі звичайного смартфона. Смарт-каміни компанії працюють на рослинному етанолі та не потребують димохідних комунікацій. За 3 роки існування бізнес підкорив український ринок та вийшов на світові Китай, Австралія, Європа. Українське ноу-хау вартістю від 2,5 тисяч євро почали активно купувати в Євросоюзі. Смарт-камін – це інноваційна розробка. Це єдиний у світі камін зі справжнім живим полум'ям, який можна використовувати у квартирі без будь-яких комунікацій. Камін повністю автоматизований. Це розумний гаджет, який керується з мобільного застосунку і може під'єднуватись до будь-якої з екосистем розумного дому. Сьогодні каміни компанії також купують у Великій Британії, Португалії, Австралії, Нідерландах, Бельгії, Люксембурзі, Франції, Австралії, Греції, Туреччині, Естонії та Ізраїлі. IT-галузь України у 2022 році зросла на 10% та принесла в економіку України 6 мільярдів доларів експортної виручки. Зазначається, що у 2021 році національна IT-індустрія стала одним із найбільших експортерів IT-послуг в Європі, яка й до цього щороку зростала на 25% та генерувала понад 4% ВВП України. IT-ринок був найбільшим та постійно зростав за рахунок формальної освіти та світчингу, забезпечуючи найбільшу кількість випускників з IT-спеціалізацією. Уряд Нідерландів виділяє 2,5 мільярда євро на допомогу Україні в 2023 році. Про це повідомив прем'єр-міністр Нідерландів, як він зазначив. Нідерланди надаватимуть Україні допомогу військову, гуманітарну та дипломатичну, доки це буде необхідно. Ми виділяємо на це 2,5 мільярда євро у 2023 році. Україна може покластися на Нідерланди. Україна дуже цінує підтримку Нідерландів. Працюємо далі разом над зміцненням обороноздатності, енергетичною стійкістю, відновленням критичної інфраструктури. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.